Леді та Блудько. Уолт Дісней. Нянь Трасті. У річницю свого знайомства Леді та Блудько зібралися до ресторану у Тоні, щоб відсвяткувати цю подію. Блудько замовив той самий столик, за яким вони з Леді вечеряли на першому побаченні. «Ходімо, люба», – поквапився Блудько, – «бо ще запізнимося». Та леді хотіла ще раз переконатися, що її цуценята Анетта, Колетта, Даніела та Пустун добре поїли і вже готові вкладатися спати. «Дивіться мені, будьте чемні», – попередила вона. «Особливо ти, Пустуне», – наголосив Блудько. Саме в цю мить хтось постукав у дверцята для собак. «Дядечко Трасті!» – загавкотіли цуцики. Вони кинулися до пса і заходилися тягати його за вуха. «Ти наш нянь?» – запитав Пустун. «А вже ж», – відказав Трасті. «Пустуна особливо треба пильнувати. Це той ще бешкетник», – попередив Блудько. «Та що ти таке кажеш? Малюк буде чемний», – усміхнувся старий пес. «Правда ж, Пустуне?» Леді та Блудько поцілували цуценят і попрямували до собачих дверцят. «Не дозволяй цуцикам лягати надто пізно», – попросила леді свого старого друга. «Одна казка на ніч і спати». «Не хвилюйся, леді», – запевнив Трасті. «Якщо мій дідусь вірний чогось і навчив мене, то це як вкладати щеняток спати. Незабаром вони вже сопітимуть у дві дзюрки». Трасті відвів цуценят до кімнати та вмостився на зручній подушці біля їхнього ліжечка. То що тепер? На чому я спинився? Ти збирався розповісти нам казку, підказала Анетта. А, точно, засміявся Трасті. Казка, звісно. Чекайте, як же вона починається? Жили собі давним... Давно, підказала Колетта. Ні, похитав головою дядечко Трасті. Хоча заждіть. Схоже, що так. Жили собі давним-давно, почав він спочатку. Та що далі? Доки Трасті намагався пригадати казку, цуценята розпозіхалися. Невдовзі вони вже міцно спали. Що ж, не така й важка робота, і собі позіхнув Трасті. Гадки немає, чому леді так сумнівалася? Як я й казав, хіба що так тяжко вкласти щеняток? Солодкі снів маленькі. Трасті не щувся, як теж трохи задрімав. А коли прокинувся, то зазирнув у кошик до цуценят, аби переконатися, що ті спокійно сплять. Хвилиночку, 1, 2, 3, вигукнув він. Хіба ж вас не було четверо?
Пустун зник. Де ж він подівся? Трасті двічі обернувся довкола себе, проте ніде не побачив пустуна. Трасті встав носом шукати слід цуценяти, от тільки нюх у старого пса зник багато років тому, а проте це ніколи не спиняло його. Трасті винюхував і винюхував, аж доки його ніс не втупився прямо в піаніно. «Перепрошую», – пробелькотів пес. Трасті неквапом посунув на кухню. Там, здавалося, щойно пронісся вихор. Повсюди валялися розбиті яйця та пляшки з-під молока, а саме молоко розтікалося калюжами по підлозі. Навіть великі мішки з борошном були роздерті. Думаю, цуцик тут побував, зітхнув Трасті і раптом побачив борошняні відбитки собачих лапок. Трасті рушив за відбитками, і вони привели його до вітальні. Розгром там був навіть більше, ніж на кухні. Газети Джима пошматовані, капці подерті, в'язані речі Дарлінг розпустилися, і пряжа обвила все довкола, неначе велетенська павутина. Та де ж він подівся? Знову промовив Трасті. Пес ішов за пряжею коло за колом, аж доки ниточка не привела його до передпокою і собачих дверцят. «Пустуне!» – гукнув Трасті, оглядаючи ями, вириті повсюди у дворі. «Пустуне, ану вертайся, чуєш мене?» Але якщо Пустун і чув Трасті, він себе не виказав. Аж раптом Трасті помітив дірку в паркані. Серце старого пса голосно загупало. От халепа! Пустун утік, що ж робити? Трасті просунув голову крізь дірку і швидко втягнув її назад. Він побачив леді та Блудька. Ті саме поверталися додому. Бідолашний Трасті! Леді довірила йому цуценят, а він дозволив її синові утекти. Трасті поплентався у будинок і сів біля собачих дверцят, щоб зустріти пару і повідомити погані новини. «Трасті!» – весело гукнув Блудько. «Як справи?» Не встиг Трасті відповісти, як до нього підбігла леді. «Дорогий Трасті, словами не передати, як ми тобі вдячні. Піду гляну на своїх цуценяток, а потім ти розкажеш, як усе пройшло». Трасті похнюпив голову і пішов слідом за леді до кімнати, страхаючись історії, яку мусив повідати. Як він пояснить, що загубив пустуна? «Трасті, як це тобі вдалося?» – вигукнула леді. Що вдалося?» – спантеличено перепитав пес. Леді кивнула на кошик з цуценятами. «Вмовити пустуна заснути, звісно ж. Навіть нам не просто його вкласти». «Нічого собі!» – здивувався Блудько, дивлячись на сина. «Гарна робота, старий друже. Ось що я тобі скажу. Ми точно покличемо тебе пригледіти за цуценятами ще».